Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Минулий тиждень відзначився гучними святами в Україні та у Врадіївці зокрема. двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності України, у центрі селища відбулися урочисті заходи з нагоди Дня Державного прапора України, в яких взяли участь представники влади, установ, організацій, ветерани та жителі селища. Під супровід Державного гімну України на флагштоку замайоріло синьо-жовте полотно – символ свободи і незалежності, слави і відродження нашої держави. По закінченню церемонії право покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату у Парку Слави було надано ровесникам свята – Кубай Олені та Онуфрієнко Євгену. Продовження святкування відбулося у приміщенні районного будинку культури, де всіх присутніх вітали голова Врадіївської районної державної адміністрації Ростов Віталій Володимирович, заступник голови Врадіївської районної ради Сало Ігор Миколайович та секретар Врадіївської селищної ради Шевчук Тетяна Анатоліївна. Представники влади привітали присутніх з цим визначним днем і висловили надію на краще майбутнє для нашої молодої держави. За традицією, цього святкового дня відбулося урочисте вручення паспорту громадянина України Дем'яненко Олександрі Анатоліївні, якій нещодавно виповнилося шістнадцять років. З нагоди свята кращі колективи та працівники підприємств, установ організації селища та району отримали грамоти та подяки. За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей почесне звання матері-героїні було присвоєно жительці нашого селища Дурнєвій Марії Андріївні. Супроводжувалося святкування концертною програмою, яка була підготовлена працівниками районного будинку культури в національному стилі за участі талановитих аматорів Врадіївщини. Публіка захоплено спостерігала за яскравими дійствами на сцені та щедро нагороджувала артистів оплесками.
То є бистрая вода синіх гір. Українська родина, це серце народу, джерело поколінь і пісень глибина.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.